Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Китай останніми роками намагається довести, що він не лише така найбільша фабрика світу, а й культурний центр. Ну, те, що він найбільша фабрика, не підлягає жодним сумнівам, тому що там виробляється практично третина всього світового промислового виробництва. Але одним з символів оцієї глобальної культурної амбіції несподівано став цей маленький усміхнений такий ельф з гострими вушками, який називається Labubu. Я записував для вас відео про цей культурний, а тепер вже і бізнесовий феномен. Його створила компанія Pop Mart, яка спеціалізується на колекційних іграшках в форматі Blind Box. Тобто покупець дізнається про те, яка саме фігурка йому дістанеться, лише після того, як відкриє коробку. Феномен Labubu перетворився на справжній культ. В світі з'явились фанати, які готові вистоювати черги і переплачувати в рази для того, щоб отримати рідкісні е, варіанти іграшок. У позаминулому році продажі Pop Mart взагалі перевищили мільярд і триста мільйонів доларів США. І компанія вийшла на міжнародні ринки від Токіо до Лондона. Китайські державні засоби масової інформації, наприклад, агенція провідна Сіньхуа, навіть заявили, що бум Labubu демонструє, що країна поступово стає новим культурним центром світу, здатним створювати тренди, а не просто копіювати їх. Але всередині Китаю влада дивиться на цю хвилю захоплення зовсім інакше. В червні минулого року головна газета Компартії Женьмінь Жибао People's Daily опублікувала статтю, де різко критикувала неконтрольовані витрати на оці blind boxes, особливо їхню популярність серед підлітків, які приймають нераціональні рішення і витрачають гроші батьків. В статті закликали посилити регулювання для того, щоб подібні продукти не перетворювалися на засоби експлуатації дитячих гаманців. Так і сказали. Це не перший випадок, коли держава атакує культурні явища. За останні роки Пекін боровся з відеоіграми, з фанатами K-pop, з стендап-коміками, з Хеллоуіном, з ел ге бе те-активістами і навіть жіночими рухами. Іноді під удар потрапляли навіть підприємці чи консультанти. Все це створює враження, що влада Китаю намагається не лише контролювати політику, а й буквально втручатися в спосіб життя і мислення людей. Від того, що вони слухають і дивляться, до того, як вони проводять дозвілля. Політолог Девід Шамбо з університету Джорджа Вашингтона називає сучасний Китай під владою Сі Цзіньпіна неототалітарним. Держава бере на себе контроль у всіх аспектах життя нації. І хоча ззовні Китай сприймається як держава, що піднімається до статусу супердержави і, по суті, навіть вже оспорює американське світове лідерство, всередині країна дедалі більше нагадує систему, де свобода слова, вибору, навіть розваг кардинально обмежується. А за такими обмеженнями не виключено, що прийде звуження креативності, звуження ініціативи, боязкість робити помилки, і все це, безумовно, відобразиться і на економіці. Показовим і трагічним є випадок в листопаді двадцять третього року в місті Джухай, де шістдесятидворічний чоловік на автомобілі врізався в натовп у спортцентрі, вбивши тридцять п'ять людей. Причиною стала сварка через розлучення. Але для режиму Сі подібні новини – це політична загроза. Адже офіційна пропаганда наполягає, що у гармонійному суспільстві подібні трагедії неможливі. Тому цензори одразу видалили відео, коментарі в соцмережах, а поліція очистила місце трагедії від квітів і навіть прогнала відвідувачів. За два місяці чоловіка стратили. Цей випадок ілюструє, як в Китаї стирають будь-які незручні реалії і факти. Ще в серії «Сімпсони» була така сатира, що на площі Тяньаньмень встановлено табличку з написом «На цьому місці в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році нічого не сталося». Це відсилка до масових протестів і розстрілів, які Пекін досі офіційно заперечує. При Сі Цзіньпіні ця практика дійшла до нового рівня. Економіка країни теж переживає труднощі. Зростання сповільнилося, безробіття серед молоді сягнуло рекордних рівнів. В країні, по суті, одночасна криза перевиробництва, криза в секторі нерухомості і ще й торговельна війна з найбільшим е, таким зовнішнім клієнтом і одночасно конкурентом Сполученими Штатами Америки. Але замість реальних реформ уряд що робить? Припиняє публікувати офіційну статистику. Коли ж обурення зросло, дані почали рахувати інакшим чином, змінили методологію для того, щоб ну, показати інші цифри. Тим часом пропаганда наказує співати голосно про успіхи. Політбюро навіть прямо закликало чиновників поширювати позитивний настрій і не звертати уваги на погані новини. Але в інтернеті люди натякають на свою незгоду. Наприклад, вони роблять це дуже витончено. Вони публікують фото зірок двохтисячних років, коли життя було легшим і можливостей було більше, коли перспективи були яскравіші, коли Китай був на хвилі економічного піднесення, з одного боку займаючись протекціонізмом, розвитком промисловості, а з іншого боку увійшовши до Світової організації торгівлі, де йому відкрились безмежні світові ринки заможних країн. А сьогодні атмосфера в країні нагадує Китай до реформ Дена Сяопіна. Тоді, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, він закликав звільнити наші уми, що створила відкритий простір для підприємництва і нових ідей. І саме завдяки цьому значною мірою Китай пережив економічний ривок. Ден Сяопін багато в чому перейняв досвід Сінгапуру у Лі Кван Ю, у цього легендарного батька-засновника сучасного Сінгапура. Ми з вами говорили про нього не раз. Але нині влада Китаю згортає ці свободи. Сі Цзіньпін просуває думку Сі Цзіньпіна, яку мають вивчати в школах та університетах. І він придушує будь-які альтернативні точки зору. Він знищив опозицію. Він точно пішов не тим шляхом, який заповів великий Ден Сяопін. Деякі експерти, зокрема Стівен Роуч з Єльського університету, вважають, що Пекін боїться розширення середнього класу, який отримав би надто велику автономію. Інші, такі як Шамбо, порівнюють ситуацію з пізнім ес ер ес ер навіть, де влада перетворилась на самоціль, а прагматика уступила місце хворій ідеології. Чи означає це, що Китай приречений? Ну, мабуть, що ні. На відміну від ес ер ес ер, він має сильну економіку і глобальні зв'язки. Проте є ризик того, що система просто застигне, ізолюється, як в Північній Кореї чи Венесуелі. І тоді країна з величезним потенціалом може загрузнути в авторитаризмі і законсервувати себе, і навіть не на поточному рівні, тому що в будь-якому разі це буде означати деградацію економіки. Оскільки Китай все-таки є економікою дуже щільно інтегрованою в глобальний економічний простір. Коли ти виробляєш третину всього світового виробництва, тобі потрібні вільні ринки, тобі потрібен мир, тобі потрібна дружба з твоїми споживачами. І коли це зникає, то ти стаєш колосом на глиняних ногах. Парадокс полягає в тому, що одночасно Китай може і диктувати моду на іграшки на кшталт Labubu в світі, і конкурувати на глобальному відкритому ринку, і при цьому забороняти власним громадянам святкувати Хеллоуін чи надто голосно навіть їздити на велосипедах. Це поєднання глобального успіху і внутрішньої репресії. Воно створює дуже дивне враження, такий буквально когнітивний дисонанс, що країна, яка прагне світового лідерства, водночас дуже боїться свободи і креативу власних громадян, на якому, власне, і може будуватись довгостроковий економічний успіх. Шановні друзі, поділіться, будь ласка, вашими думками в коментарях. Дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.